Так, доброго вечора, друзі. Днем нічого не знімав по свалці. Був в роз'їздах. Людей возив на район. М, Довозився, що. М, Був, коротше, вивоз хороший. Дуже хороший. Матраси, фігаси. Ну, я так думаю, що хороший, а може і не хороший. Ось така попалася ігра. Так, фокус, ну. Ось. Кидаєш шарик, і воно полетіло. Полетіло, полетіло, щось крутило. Ну, то таке, коротше. Ось сюди все шарик вкидаєш. А він, ну, там і шарик і є, воно він закусаний. Не в шарику справа. Був руководство по мотоблокові. Газова плита не цікаво і пішло. Телевізор Янтарь. Моделі двигунів У Д. Проигрыватель кассет Лота Стерео. Магнитофон. Полуавтоматическая стиральная машина Волна М. Велосипед М двісті тридцять один. Потім телевізор Рекорд В Ц триста вісімдесят один Д. Їх, ну, все є. Так, потім така радіола С Р П три. Потім така електроніка триста два. Приставка селектор каналу. Це я поняв, що. Холодильник Донбас. Ось такі ваги. Оце що попалось. Руководство я всі позабираю. Кому треба, цікаво буде, пишіть, домовимось. Матраси, коробки, фігаси. Все перерито. Я приїхав, то вже було перерито. О, все весна триста шість. Заберем. Коробки, все таке то валяється. Тут один дурачок на велику їздить, чи не він усе вигріб? Тільки чи він на велику все повісив, це вопрос. Так, ну добре. Зараз поїду туди в край. Якщо не буде нічого, то так відео викину. Якщо щось буде цікаве, включуся ще раз. Все, смотрим.